Перемогою над юніорською командою «Інгульця» Ю дев'ятнадцять гравці «Гірника-Спорт» завершили свій другий тренувальний збір. Команда із Горішніх Плавнів виграла у футболістів з Кіровоградщини із рахунком три нуль. До перерви двічі у воротах «Інгульця» Ю дев'ятнадцять відзначився Данило Тузенко. У другому таймі подачу зі штрафного результативно замкнув нігерійський захисник «Гірника-Спорт» Принц. Свою підготовку до другої частини сезону команда з Горішніх Плавнів продовжить на наступному зборі, який розпочнеться у понеділок, дев'ятнадцятого лютого. Ветерани «Гірника спорту» чемпіонаті Кременчука з футзалу у віковій категорії сорок плюс здобули перемогу над командою «Селок» п'ять нуль. Три голи у складі гірників забив Володимир Звір. Ще по одному м'ячу оформили Роман Цимбал та Євгеній Слива. Ветерани «Гірника спорт» очолюють турнірну таблицю чемпіонату. Наступний матч команда з Горішніх Плавнів проведе у неділю вісімнадцятого лютого із командою ка еф ка «Кременчук». Початок цього поєдинку о тринадцятій нуль нуль. Його пряму трансляцію дивіться на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. У першості Ferrexpo з баскетболу зіграні матчі двох стартових турів. Без поразок на турнірі ігровий уікенд завершила команда «Залізничний цех». В її активі перемога із розривом у одне очко над командою цеху виробництва окатків п'ятдесят сорок дев'ять. В іншому матчі з командою ай ті-дирекція управління «Залізничний цех» святкував успіх із рахунком сорок вісім тридцять п'ять. Найближчого уікенду у залі спорткомплексу «Динамо» відбудуться матчі третього та четвертого турів. У суботу, сімнадцятого лютого, початок ігор о п'ятнадцятій нуль нуль. У неділю ігри розпочнуться о тринадцятій годині. У Львові представники стрільби кульової Горішніх Плавнів здобули три медалі чемпіонату України серед спортсменів віком до двадцяти одного року. Два комплекти нагород юнаки та дівчата ДЮСШ номер один вибороли у командному заліку. У стрільбі із пневматичного пістолета чемпіонами стали Тимур Підгорний, Олексій Ціон та Ростислав Смоляр. У стрільбі із пневматичної гвинтівки бронзові медалі вибороли Софія Михайлюк, Анна Ляшенко та Вікторія Непорада. В особистому заліку Тимур Підгорний став срібним призером у стрільбі із пневматичного пістолета. До змагань медалістів чемпіонату України готували тренери Альона Федорова, Віктор Недбайло та Владислав Григоренко. Представники спортклубу «Драгонком» під керівництвом заслуженого тренера України Сергія Ханчевського завоювали медалі першості фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» із загальної фізичної підготовки з веслування на човнах класу «Дракон» серед юнаків, юніорів та дорослих. Участь у змаганнях взяли вісім команд із Києва, Полтави, Дніпра, Кременчука, Маріуполя, Бахмута та Горішніх Плавнів.
двісті учасників змагалися у підтягуванні на перекладині, підйомі штанги до підборіддя, скручуванні тулуба сидячи на підлозі та бігу. Представники спортклубу «Драгонком» тричі піднімалися на п'єдестал пошани. У змаганнях чоловіків перемогу здобув Володимир Сидоренко. Срібним призером був Кирило Лазаренко. У жінок Ольга Карпенко посіла друге місце. У складі суддівської бригади на змаганні працювали чотири представники Горішніх Плавнів – Руслан Клименко, Ольга Карпенко, Оксана Ханчевська та Володимир Рубан. У Горішніх Плавнях відбулася першість серед дівчат з волейболу, яка була присвячена дню народження цього виду спорту. Ініціатором проведення змагання за підтримки відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради став інструктор з фізичної культури Сергій Подолян, який також є тренером створеної у Горішніх Плавнях команди «Подоляночка».
Чемпіонат ми вперше проводимо в цьому чудовому, прекрасному залі. Даже при, в цьому році нас, ми запрошували команди Полтавщини. Це Полтавочка, команда, яка минулорічний чемпіон України дев'ятим роком. І гравці є, які виступають в вищій лігі чемпіонату України серед жінок. І вони приїжджали до нас, так би мовити, як майстер-клас провести. Вони виступили поза конкурсом, сказали, давайте, дівчата нехай борються за кубки, а ми іншим разом приїдемо, коли ви вже будете на вищому рівні. Ну, для дівчат це великий досвід пограти з командами майже майстрів, там кандидатки є. Ну, команда чудова Полтавщина. Так що дівчата задоволені. І також ми пригласили команди Замільника. Псьол Плюс, дівчата молодші віку, зовсім там дванадцятий-чотирнадцятий рік. Вони отримали задоволення, гравши з командою майстринь.
Участь у турнірі з волейболу брали сім команд. Обласний центр на змаганні представляла команда «Полтавчанка».
Команда «Полтавчанка» створена була в дві тисячі дев'ятому році і волейбольний клуб. Зараз вона називається збірна Полтавської області «Полтавщина П Н П У». Ми граємо зараз в вищій лізі чемпіонату України, займаємо сьоме місце із чотирнадцяти команд. Команда складена з вихованців Полтавської області. І е, найстарша дівчина у нас вісімнадцять років. Але є Анна Олексіївна Важинська, котра е, ще й е, тренер, граючий тренер. Вона їх підтримує і весь тренувальний процес весь на ній. Дівчата намагаються е, підвищити свій рівень і намагаються попасти в призові місця вищої ліги. Але для нас це, це ще зарано, і ми ставимо цілі для того, щоб попасти в шістку найсильніших команд вищої ліги сьогодні.
Давай, три, чотири.
Випробувати себе на майданчику зі старшими за віком суперницями та набути турнірного досвіду. Такі завдання на змаганні мали юні волейболістки із команди «Псьол Плюс», яка представляє село Омельник.
Які відчуття від волейболу? Чим він подобається тобі?
Подобається е, тим, що є м'яч, е, ну, ну, подачі, там, прийоми, ну, гарно грати. Мені це подобається.
А як ти прийшла на волейбол? Там, можливо, інші види спорту були, може, в футбол треба було піти?
Ні.
А як ти прийшла?
Е, мені, я побачила, як дівчата грають, та вирішила піти.
Ну, розкажи про команду, дружня команда, хто тренер, як ви граєте?
Граємо, ну, добре, команда чудова, мені подобаються тренери. Чудово.
Ну, складний це вид спорту?
Що?
Складний вид спорту для опанування?
Да.
Чим саме він складний?
Е, Тим, що вдарити треба та приймати.
Що треба для перемоги?
Е, для перемоги треба настрій. Думаю, буде важкувато грати.
Чим тобі волейбол подобається?
Ну, тому що тут є м'яч, і в мене це виходить.
Як ти прийшла на волейбол?
Ну, нам про- сказав Денис Борисович про волейбол, і ми прийшли.
Прибігли, так?
Да.
І як сьогодні будете грати? В чому буде ваш успіх сьогодні?
Ну, не знаю, я думаю, ми переможемо там когось.
Що тобі вдається, що не вдається, чому ходиш на тренування?
Саме краще в мене вдається це нападати.
Яка в тебе позиція?
Нападаєш,
Що тут склад... що складно в волейболі?
м, пр- приймати.
Дівчата, ну не боїтеся, що тут такі високі на зріст інші суперниці. Як будете грати?
Добре, не боїмось.
Як вас тренер налаштовував, що треба буде для перемоги?
Те, що не треба переживати за це і е, треба йти далі.
Угу. Ну, чим вам цікавий волейбол?
Мені подобається приймати та бити.
Пасувати.
Ну і що вам вже, чого навчилися вже в волейболі ви?
Е, б- бити, приймати, нападати.
Пасувати.
Виступали поза конкурсом, але отримали задоволення від виходу на майданчик фізкультурно-здоровчого комплексу гравчині команди вісімнадцять плюс. На турнірі у складі цього досвідченого колективу було підсилення. На запрошення капітана команди вісімнадцять плюс Юлії Прокопчук до цього колективу доєдналася Тетяна Романова.
Ну, взагалі я з Луганської області. Е, прийшла сюди за запрошенням Юлі. Вона побачила мене в інтернеті на відео і написала мені. І тепер <laughs> я тут.
Грали в волейбол, да, колись там займалися?
Так, я раніше в школі займалась, ну це було дуже давно. Дуже рада, що мене запросили, і я отримала неймовірне задоволення від участі.
Ну, це перша участь у вас в турнірі.
Так, взагалі це перша гра в Горішніх Плавнях в мене.
Ну, які емоції у вас? Отримали задоволення?
Ну, максимально класні, круті.
Я так дивився, посмішка була яскравіша у всіх.
Ну, я така людина просто, я завжди посміхаюся. Дуже круто.
Раніше грали у змаганнях, так?
Так, раніше я приймала участь, але останній раз, напевно, років десять я приймала участь в змаганнях. І тепер мені така честь випала. І я отримала реально класне задоволення.
На церемонії нагородження кубки та медалі отримали переможниці та призерки. Присутніми на цій церемонії була головна фахівчиня сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Оксана Ліщенко, а також директор комунального закладу Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Анатолій Манько. Третє місце у турнірі посіли представниці команди «Псьол Плюс» із Омельника. Друге та перше місця на турнірі здобули гравчині команди «Подоляночка». Срібло та золото отримали другий та перший склади команди із Горішніх Плавнів відповідно.
Наприкінці змагань були дуже позитивні емоції, тому що ми ні за що не переймалися і просто грали, е, тому що нам це подобається дуже.
Ну, сил вистачило.
А, так, вчора було, е, особисто в мене було дуже мало сил, тому що в команді Омель- Омельник а, захворіла дівчинка, і мене попросили її підмінити, і я грала за дві команди. Дуже відчувала себе втомленою.
Мені все сподобалося, було, звісно, дуже важко, але е, ми перемогли. Я дуже рада. Все було просто супер.
Ну, які враження від матчу ми з Полтавою? Такі дівчата приїхали, ті, що у ДЮСШ займаються. Ось, е, чи сподобалось вам з ними пограти?
Е, було дуже цікаво з ними грати, тому що це дуже сильний суперник. Е, було, звісно, дуже важко. Ми дуже старалися.
Протягом турніру дівчата виявляли командний дух, а після будь-якого розіграшу вони налаштовували себе на подальший хід боротьби у матчі.
Підтримуємо одне одного, е, ніколи не сваримося.
Підтримуємо, да, свою команду.
Е, Ми, якщо е, якийсь гравець помиляється, ми вказуємо на його помилки, підтримуємо один одного та е, намагаємося е, вкласти всі зусилля.
Навіть після програного очка, так?
Так, навіть після програну.
Навіть після програного очка.
Першість з волейболу серед дівчат планують зробити традиційною у Горішніх Плавнях та плідно співпрацювати з Національною федерацією волейболу, аби цей вид спорту набирав обертів у Горішніх Плавнях та залучав на волейбольний майданчик якомога більше представниць та представників юного покоління.
У басейні «Нептун» у Горішніх Плавнях активно триває підготовка вихованців відділення плавання ДЮСШ номер один, у тому числі й провідних спортсменів, які вже наприкінці лютого виступатимуть на чемпіонаті України у Броварах. Путівки на національну першість горішньоплавняни вибороли у Полтаві на відкритому чемпіонаті області з плавання, де нагороди розігрувалися у юнацьких та юніорських категоріях. Змагання проходили у п'ятдесятиметровому басейні нового спорткомплексу «Акварена».
В Полтаві досить таки чудовий басейн, я б сказав, відмінні умови. В Україні одні з найкращих умов для тренування. От, тому я вважаю, що там чемпіонат України повинен проводитись не тільки серед кадетів, як вони тільки проводять, а я вважаю, що і старшим потрібно там приймати старт, досить, досить відмінні умови. Є також розминочний басейн, хоч і двадцятип'ятиметровий, але це єдиний басейн в Україні, в якому можна, ну, скажімо так, підготуватися до старту, зайти в розминочний басейн і, скажімо так, тому що ні в одному басейні України, ну, в Харкові є, ну, але ж таки він не за стіною і в ньому жодного разу не дозволяли розминатися під час змагань, а в Полтаві є така можливість, тому я вважаю, абсолютний чемпіонат України, який буде проходити в травні місяці в Броварах, я вважаю, що його краще було б провести в Полтаві. Якщо навіть була, наприклад, і тривога, то спортсмени могли б там би за досить такий короткий період часу вийти, розім'ятися, ще підготуватися в той час, не тоді, коли назначають розминку, а тоді, коли спортсменам це потрібно. І це, я вважаю, досить таки було б на чемпіонаті України досягненням, тому що є можливість розім'ятися, тому що на всіх змаганнях високого рівня, які проходять міжнародні змагання, там обов'язково є розминочний басейн, от, стартовий, ста, стартовий басейн, от, арена для змагань і також розминочні басейни.
Команду Горішніх Плавнів у Полтаві представляли плавці та плавчині ДЮСШ номер один.
Наша команда виступила досить таки чудово. Якщо брати серед дівчат, то майже всі дистанції е, дівчата виграли, там за виключенням на чотириста комплекс. Із складнощів, скажімо так, що програма була в два дня і дуже багато було дистанцій, тому дуже тяжко було б, якби ми, ми могли б захватити всі дистанції, але із-за того, щоб не перегружати, скажімо так, дуже сильно спортсменів, тому ми, ми не, не, не взяли всі дистанції. Так, я думаю, ми б роз, розставили б по дистанціям так, щоб, ну, дівчата виграли б всі дистанції, як це мені вдавалося, ну, вже не одного разу виграти в Полтаві майже всі дистанції серед дівчат. І в цьому доволі таки непогано впоралися Я, я вважаю так, що мої дівчата, ну, досить таки непогано виступили. Розгонов Данило серед хлопців. От, ну, він поза конкурсом виступав. А, також Бєсєда Вадим на дистанції п'ятдесят та сто на спині непогано виступив. А, Колокот Ростислав, я вважаю, непогано виступив. І також Перерва Михайло. От, ну, в цілому досить таки непогано. В команду відібралося на чемпіонат України серед юнаків та юніорів сім спортсменів з нашого міста, п'ять дівчат моїх: Ткаченко Клеймьонова, Олешко Ульянова і Стеценко. А серед хлопців Колокот та Перерва Ганни Олександрівни. Тому сім спортсменів з нашого міста будуть представляти на чемпіонаті України наше місто і область.
Серед юніорів медалістами стали три спортсмени Горішніх Плавнів. Поліна Клеймьонова здобула чотири медалі, три з яких золоті. Також чотири нагороди, з яких дві золоті у Ростислава Колокота. Одну бронзу серед юніорів виборов Микола Ющенко. Своїми враженнями від змагань поділився вихованець тренера Ганни Савельєвої Ростислав Колокот.
Чемпіонат області був, звісно, жалко, що він короткий, був, ну, всього два дня. Завжди ж було чемпіонати, що по три дня йдуть, оце як осінню. А це ж по бистрій програмі. Ну, в принципі, я проплив по своїм результатам. Хотілося б краще, але ось буде чемпіонат України з двадцять третього по двадцять п'яте лютого. Отам будемо показувати свій кращий результат. А зараз якось оце плавав і після змагань якось чувствується вода по-іншому, так як сили додавались. Ну, будемо дивитися по результатам на чемпіонаті.
Ти вже звик до нового басейну у Полтаві?
Та, звісно, звик, це найкращий басейн, який є після Дніпропетровська. Там Дніпро і наш басейн самі найкращі басейни. В Харкові, на жаль, я не побував, тому що один раз заболів і я другий раз ногу пробив.
Зараз які цілі собі ставиш? Ви- Виконати який норматив?
Зараз треба йти під майстра. Ну, хотілося б майстра, але зараз би наблизитись до майстра хоча б, щоб на двісті метрів, хоча б одну п'ятдесят сім, одну п'ятдесят вісім, ну, пропливти так. п'ятдесят дев'ять, щоб майстер одна п'ятдесят сім п'ятдесят, ну, вроді би, да, одна п'ятдесят сім. А треба хоча б одну п'ятдесят вісім, одну п'ятдесят дев'ять, щоб наблизитись. У нас двісті метрів кролем.
двісті метрів який стиль?
Вільний стиль.
Ну, боротьба з секундами, як себе мотивуєш кожного дня боротися на тренуванні, на змаганнях?
Отак, коли починаються якісь такі хороші режими, або утром, коли треба вставати, кажу: мастер, надо мастера добити. І встаю, йду на е, тренування. Звісно, йдеш, то таке, як Засинаєш на ходу, як овоч, ти такий чуть-чуть, а потім як пригаєш воду, вже розкомарюєшся чуть-чуть і можеш плавати нормально. Ну, воно зранку може бути трохи тяжко, то що ще не проснувся, а ти вже організм ганяєш. Займаюся я вже давно і кидати на півпуті, ну, не хочеться.
Дев'ятеро плавчинь та плавців із Горішніх Плавнів здобули медалі у юнацькій категорії. Лідерка з плавання в ДЮСШ номер один Юлія Ткаченко виграла усі свої дистанції та здобула три перших місця. Із кількома медалями завершили виступи Віолета Ульянова, Олена Башарова та Катерина Стеценко. Крім чотирьох медалей, одна з яких золота, плавчиня Олеся Олешко здобула вагоме досягнення. тринадцятирічна спортсменка виконала норматив кандидатки у майстри спорту України. Про цей успіх розповідає тренер спортсменки Артем Лашко.
Олешко Олеся на дистанції сто метрів батерфляй виконала норматив кандидата в майстри спорту. Дещо в дотик програла Юлі Ткаченко на цій дистанції. Досить таки вона намагалася виграти в неї. Ну, але ще, я думаю, потрібно попрацювати на, на, над цим. А за два місяці вона з минулого чемпіонату України, на якому вона виступала в минулому році, в кінці листопада, вона показала результат одну тринадцять, сімдесят, точно не пам'ятаю. І на чемпіонаті області в Полтаві вона показала вже одну сім вісімдесят, ну, сім, сім, сім секунд на цій дистанції за такий короткий відрізок часу. Це, я вважаю, досить таки непоганий результат, так як вона буде виступати на чемпіонаті України серед юнаків та юніорів, який відбудеться в Броварах, а потім буде її основний старт в Полтаві на чемпіонаті України серед кадетів, де вона буде основний вік. Ну, скажімо так, на цій дистанції вона має досить такі великі шанси поборотися за медаль чемпіонату України.
Емоціями після здобуття вагомого досягнення та виконання нормативу кандидатки у майстри спорту України поділилася Олеся Олешко.
Я була дуже рада, що я виповнила цей розряд. Це була моя мечта, і мрія, і я дуже мріяла про це. Я дуже хотіла, дуже старалась, тільки, стільки всього пройшла ради цього результату.
Ну, завжди боротьба з секундами, ось для тебе. Як ти витримала це, як не е, залишила цю секцію, як мотивувала себе?
Е, ну, я перед цією дистанцією я балакала з тренером, і він сказав, не зважаючи на, ні Що я, я повинна йти, гратися, що робити, але я повинна проплити, прям, щоб було краще, ніж всі. І я плила разом з Юлією Ткаченко, і я програла їй тільки касання, а так дуже-дуже добре пройшла цю дистанцію, як він і просив. Я тренуюсь на, протягом п'яти років, і я ходжу на тренування і зранку, і вечором, тому що я знаю, чим більше я буду віддавати себе на тренер... на тренувці, тим, тим буду прогресувати більше і більше. І таким образом буду йти більш, як сказати, більш впевненіше на всіх дистанціях, чим було б, якщо я просто би тренувалася, а не віддавала себе на всю.
Олеся Олешко розповіла, як себе мотивує на досягнення у плаванні.
Так, я дуже рада, коли я виходжу на, на будь-яку дистанцію, я дуже рада, тому що я зараз буду плисти, тому що я отримую від цього кайф. Дуже так мотивує мене це все, що в мене є така больша мотивація, щоб йти далі, далі. І було б ще краще, якщо е, я б тренування десь йшла ще більше, я б все одно тренувалась, тому що я цього дуже люблю.
Ну і е, що тобі рідні кажуть, коли ти приїхала, розповіла їм, що ти виконала норматив кандидата в майстри спорту?
Мама була в захваті, мама дуже радувалась за мене, казала, що ти молодець, що ти стільки працювала і все недаремно. Всі мої родні, все, рідні, вони все так дуже всі були в шоці, все, всі думали, що як так. Всі радувались, всі, всі мене поздравляли, і навіть коли приходжу в басейн, всі кажуть, що я молодець, що я виконала такий серйозний розряд.
Дві срібних медалі у чемпіонаті Полтавської області здобув вихованець тренерки Катерини Крепець Владислав Невмержицький, який поділився враженнями від виступів.
Я відчував, що відберусь на чемпіонат України, тому що вже неодноразово беру участь в чемпіонатах України, в дистанціях проявив себе. Мабуть, на сто брас та двісті брас мені вдалося проплити по своєму времені, по, по своїх дистанціях, так, зайняти друге і третє місце там на сто і двісті метрів.
Ну, е, чи готовий тепер на чемпіонаті України боротися? Наскільки важко там буде?
Буду прикладати всі сили, щоб виступити найкраще. Як найкраще.
Ну, як на тренуваннях працюєш, над чим працюєш, як, е, на що звертає увагу ти, тренер?
Мабуть, більше всього звертаю увагу на, на техніку і м- дихання, мабуть. Ой, все так. На...
Скільки тобі років?
Мені п'ятнадцять.
Ну, як ти себе мотивуєш на кожне тренування, на кожен день, щоб займатися? Чи були такі періоди, що хотілося завершити вже?
Періодів таких не було, як сказати, дитяча мрія стати найкращим.
Ну, відчуваєш себе добре, да? Здоров'я гарне.
Зараз так. Добре все.
Ну, конкуренція висока була на області.
Так. Там були на області Харків, а там дуже сильні хлопці. Так що будемо тренуватися далі, щоб краще пливти них.
Що відчуваєш, коли виходиш на старт на змаганнях? Е, Зосередженість там, ще щось, про що думаєш, як себе налаштовуєш?
Мабуть, більше всього за дистанцію, щоб не було таких банальних ошибок, помилок, всякого такого.
Ну і розкажи, скільки ти займаєшся плаванням вже?
Десь вісім-дев'ять років займаюся.
З дитинства прийшов, да, як прийшов? Пам- Пам'ятаєш чи ні?
Прийшов, е... мама, мама привела щось таке, я не пам'ятаю.
І завжди у плавання, ні, ніякі інші види спорту не було.
Ні, тільки плаванням поки що.
Плавчині та плавці Горішніх Плавнів за результатами обласного чемпіонату у Полтаві вибороли право виступати на зимовому чемпіонаті України. Він відбудеться у Броварах від двадцять другого по двадцять п'яте лютого.
На цьому чемпіонаті України в Броварах він відбірковий а, до мультінейшена. Ну, будемо, будемо а, старатися, тому що, скажімо так, в Юлі Ткаченко, Поліни Клеймьонової є е, якісь шанси поборотися за те, щоб попасти в склад збірної України на ці змагання.
Вдалих виступів та медалей тепер у Горішніх Плавнях очікують від спортсменів, які здобули путівки на національні змагання: Поліни Клеймьонової, Юлії Ткаченко, Олесі Олешко, Катерини Стеценко, Віолети Улянової, Ростислава Колокота та Михайло Перерви. Саме ці плавці та плавчині увійшли до складу команди Горішніх Плавнів, яка виступатиме на чемпіонаті України у Броварах.